Людина тоне приблизно таким чином.
На міській водоймі професіонали своєї справи навчають підростаюче покоління, як рятувати потопаючого. Тематичний захід зініціювали студенти Шосткинського інституту СумДУ разом з представниками служби ДСНС. До участі активно доєдналася молодь громади, адже тема як ніколи актуальна, особливо під час літнього відпочинку.
Ми розуміємо, що у нас громадяни не всі купаються в спеціально відведених місцях. Дуже багато вже на території країни є загиблих на водних об'єктах. Тому першочергова задача – це попередити виникнення такої ситуації. Ну, тому і проводимо такі заходи.
Інколи ми навіть не замислюємося, яку небезпеку приховує дно водойми, особливо це стосується територій, які не визначені офіційними місцями для відпочинку. Пані Ірина, професійна рятувальниця, закликає бути свідомими. Часто це може запобігти лиху.
Діти чомусь облюбували саме це місце для свого пірнання, стрибання і наражання себе на великий ризик для їхнього життя і велику небезпеку. І дно, яке знаходиться під мостом, дно, яке знаходиться під газовою трубою, воно дуже, дуже критичне і небезпечне. Там знаходяться ці упавші секції. Шановні батьки, розмовляйте, бо відповідальність, вона завжди на ваших плечах.
За більш ніж 2 години учасників заходу навчили правилам порятунку потопаючого та наданню першої домедичної допомоги до прибуття медиків. Юнаки та дівчата на практиці зрозуміли, як правильно дістати людину з води з найменшою небезпекою для себе, як робити штучне дихання та виконувати непрямий масаж серця.
Потрібно такі зустрічі обов'язково треба проводити в наш час. Треба вчитися надавати допомогу як на суші, так і в воді. Треба вміти накласти турнікет, треба вміти витягнути людину з води, треба вміти надати домедичну допомогу.
Купальний сезон вже триває досить давно, тому молодь в час канікул знаходить час на відпочинок на воді, тому ми вважаємо, що подібний захід є дуже важливим.
Важливість отриманої під час майстер-класу інформації важко переоцінити, зазначають учасники. На їх переконання, таких заходів повинно бути якомога більше, коли у спекотні дні важко уявити себе без відпочинку поблизу водойми.
Молоді нашого міста я могла би побажати безпечних канікул, берегти себе та не нехтувати правилами безпеки на водоймі.